Відкрите питання — це очевидно для всіх нас існування України як такої, тому що я тут згадувала так званий baby state, країна-дитина з інфантилізмом, інфантильним населенням, з інфантильною структурою і можливостями державного управління, недорозвиненою армією. Країна, якій менше півстоліття, подивіться історичні приклади, часто вони просто колапсували. І нам не 100 років. Та спроба державності на початку ХХ століття, вона нічим не закінчилась, там далі була зовсім інша історія. Нам 30 років – це дуже мало. І фактично це навіть певною мірою природні процеси протягом нашого з вами покоління. І це дійсно люди, які ще вже фактично не знали Радянського Союзу. Ми відповідальні зараз за цю країну, щоб наші діти, відповідно, коли переймуть естафету, вони вже перейняли щось сформоване, те, що вижило, і зрозуміло, яким чином буде розвиватися. Це наше завдання.